Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую мереживні млинці з дірочками на кефірі. Починаю готувати. В миску виливаю кефір кімнатної температури, додаю яйця, сіль, цукор і збиваю вінчиком до пишної маси. Можна збити міксером. До яєчно-кефірної маси додаю частинами просіяне борошно. Вимішую тісто, щоб воно було однорідне. В окріп додаю соду, перемішую, а потім все виливаю в тісто і добре змішую. Після цього в тісто додаю рослинну олію і знову добре перемішую тісто. Ось таке тісто вийшло у мене. Якщо тісто густе, то додайте ще окропу, а якщо рідке, то борошно. Ці млинці з дірочками я буду готувати не на сковорідках для млинців, а на сковорідці з товстим дном. На ній вони гарно смажаться. Смажу млинці до рум'яності з двох сторін на середньому вогні. Мереживні млинці з дрібними дірочками – це не лише красиво, а й дуже смачно. Вони в міру солодкі та ніжні, що тануть у роті. Такі смаколики прикрасять будь-який святковий стіл, як і звичайний сніданок з чашкою кави або чаю. Подавати млинці можна зі сметаною, згущеним молоком, медом, варенням, ягодами або фруктами. Обов'язково приготуйте таку смакоту і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!